Доброго вам всім дня! Це Тарас Стецьків. В своїх стрімах я час від часу звертаюся до історичної тематики, оскільки вважаю, що історія дуже часто дає нам багато відповідей на ті події сьогодення, які відбуваються. Це стосується і російсько-української війни, зокрема, і взаємовідносин українців і московитів, які пізніше себе стали називати росіянами взагалі. І оскільки зараз в геополітичній міжнародній ситуації стосовно війни намалювалася певна пауза, дипломатичні зусилля Трампа потерпіли фіаско і ситуація є на паузі, а українська армія веде виснажливі бої в першу чергу біля Куп'янська і в Донецькій області, я хотів би звернути свій погляд на таку не дуже сильно відому і не дуже, може, приємну для українців сторінку нашої історії, яка багато що пояснює і багато в чому є уроком для нас сьогодні і для наших нащадків у майбутньому. Це стосується тієї ролі, яку українці в своїй історії відіграли в так званому облаштуванні Московського князівства чи в заграванні з Москвою, в надії скористатися з цього, в надії на цьому виграти і здобути якісь перемоги, і, власне, що з цього вийшло. Ну, почну я з того, що нагадаю про загальновідому істину, що початок незалежного існування Московського князівства як держави слід вести з листопада тисяча чотириста вісімдесятого року, коли вони за князя Івана Третього відмовилися платити Золотій Орді данину і отримувати ярлик на княжіння, і в такий спосіб унезалежнилися і, власне, стали, скажімо так, незалежним суб'єктом міжнародного права, як би то зараз сказали, а, власне кажучи, незалежною державою. І після того, як Іван Третій безпідставно собі, через п'ять років після здобуття незалежності, захопивши Тверське князівство, присвоїв собі титул государя всієї Русі, тобто заявив про свою претензію на землі колишньої Київської держави, яка в той момент перебувала в складі Литовського Великого князівства. Так от, перший контакт новопосталої Московського князівства з українськими землями відбувся в тисяча п'ятсот третьому році, коли московська армія силою захопила Чернігівське князівство і відібрала його в Литовської держави. Ну, щоправда, це протривало недовго. Литовсько-руське об'єднане військо через деякий час вернуло собі Чернігівське князівство, але це, власне, був перший контакт Московської держави з українськими землями.
І, власне, перший факт, на який я хочу звернути увагу, пов'язаний з Великим князем Костянтином Острозьким, фактичним некоронованим королем руських земель в складі Литовської держави, відомим захисником православ'я. Так от, власне, за цього князя, який був від... ревним поборником православ'я, збереження української ідентичності православної в супроти польського католицького наступу, власне, з ним і пов'язана така перша системна спроба якимось чином взяти участь у московських справах і використати Московське князівство, Московську православну державу в боротьбі проти експансії католицької Польщі. Костянтин Острозький відомий нам не тільки тим, що виграв знамениту битву під Оршею, розгромивши на голову московське військо і вернувши до складу Литовської держави і українські землі, і білоруські землі, а й тим, що він довший час претендував на, на посаду польського короля. Однак йому це не вдалося, оскільки він мав православне походження, і католицька польська шляхта, очевидно, не давала йому шансів здобути польський престол. І тоді Костянтин Острозький звернув свій погляд на далеке Московське князівство і задався ціллю попробувати здобути титул е, московського правителя. На тій підставі, що він був православний, Московське князівство було православне, а син Івана Грозного Федір, ну, був, скажімо так, невисоких інтелектуальних здібностей, і було зрозуміло, що довго він на цьому царстві не потягне. Задавшись цією ціллю, Костянтин Острозький спробував запросити тодішнього константинопольського патріарха Єремію, який перебував у складі е, мусульманської турецької держави, до України. І через тривалі спроби це йому вдалося. Патріарх Єремія відвідав українські землі, але після відвідин українських земель він забажав відвідати ще й далеке Московське князівство. І поїхавши туди, він фактично був там ув'язнений. І замість того, щоб використати цей візит для підвищення свого статусу і для своїх претензій на імовірного правителя і українських земель, і московських, він отримав те, що Єремію, тодішній регент при Федорі, фактично ув'язнив і змусив визнати за московською церквою і патріархат, і автокефалію. І взамін за це Єремію відпустили назад до Стамбулу, до турецьких володінь, нагрузивши його обоз величезними дарами, скарбами і трофеями. Отак закінчилася перша спроба взяти участь, спроба українців взяти участь у московських справах. Друга спроба повторилася в самому кінці шістнадцятого століття, коли в українських землях в Києво-Печерській лаврі об'явився якийсь монах, який назвав себе сином Івана Грозного, Дмитрієм, і який, отримавши, очевидно, через свої ораторські чи інші здібності, прихильність і львівських міщан, і київських міщан, а також і запорозьких козаків, і згоду польської влади, набрав він собі військо в українських землях, пішов походом на Москву. Це був насправді не польський похід, а основна, скажімо так, участь у ньому була українства і українських козаків. Цей похід, як відомо, завершився взяттям Москви, воцарінням цього Лжедмитрія на престол, після чого він об'явив себе імператором, але, очевидно, чоловік був дуже авантюрних здібностей, і дуже швидко він посварився не тільки з польською короною, а й з місцевими боярами, які в кінцевому підсумку його вбили. І е, це, після цього почалася знаменита московська смута, після якої на трон е, Росії, московський взійшли Романови. Але оця друга спроба, вона дала підстави на довгі століття, аж до сьогоднішніх днів, е, московській пропаганді брехати про так звану польську окупацію е, Москви і поляків як причини е, московської смути е, початку сімнадцятого століття. Насправді вся ця історія з Лжедмитрієм, чим би, якими би причинами вона тут не пояснювалася, показала, що і друга спроба українців взяти участь якимось способом в облаштуванні Монго... Росії, Московського князівства і якось з цього скористати, також закінчилася, ну, скажімо так, невдачею. І тоді виникає третя, уже найскладніша і найбільш небезпечна річ, яка була, на жаль, обґрунтована великими українськими релігійними мислителями і яка відома як концепція, що нібито були дві Русі, що була Русь Київська і була ще якась друга Русь на північно-східних землях. І вперше, на превеликий жаль, мусимо це визнати, ідея існування двох Русей, тобто, що була Русь одна київська, материнська, а друга та колонізована, яка стала московською, вона звучить нам у тисяча п'ятсот дев'яносто другому році в листі львівських братчиків до московського царя з проханням допомогти їм, як православним, в боротьбі проти польського католицизму. І там, власне, ця концепція вперше з'явилася, а пізніше вона була обґрунтована, ця концепція, відомим видатними діячами митрополитом Іовом Борецьким і Захарією Копистинським, релігійним українським мислителем. А своє завершення ця концепція, що нібито існували дві Русі, і ця концепція була запозичена з давньогрецької традиції, коли е, Материнська, серцевинна земля вважалася малою батьківщиною, малою Грецією, а ті землі, які були колонізовані і завойовані, вважалися Великою Грецією. Так от, за аналогією, Київська земля, київські землі, Київська Русь вважалася малою Руссю, а колонізовані, в тому числі і на північному сході землі, почалися вважатися Великою Руссю. І основним е, вже написаним трактатом, який обґрунтовував ідеологічно цю концепцію, вважається так званий синопсис Київський, авторство якого приписують Інокентію Гізелю, митрополиту архімандриту Київсько-Печерської лаври. Насправді, швидше за всього, це був колективна праця багатьох монахів Києво-Печерської лаври. І, власне, ця концепція дістала своє завершення, завершене звучання саме в цьому синопсисі Київському. І можна зрозуміти, чому київські православні монахи і київське духовенство українське вибрало таку ідеологічну концепцію, бо воно сильно потерпало від засилля католицької Польщі, особливо від засилля єзуїтів, і з метою збереження своєї православної ідентичності воно звертало свої погляди на пошук союзників. І союзників було не так і багато. І зрештою цей союзник частиною української релігійної еліти почав вбачатися в якомусь далекому, незрозумілому і дикому московському царстві, яке проте було православним. І, як свідчать багато джерел, саме на цьому трактаті, синопсисі київському, навчався в тому числі і майбутній російський імператор Петро Перший. Таким чином, ми можемо чітко і ясно ну, ствердити, що українці відіграли, ну, трагічно велику роль в обґрунтуванні претензій московських правителів, Московського князівства, потім царства, потім Російської імперії на захоплення і панування українськими землями. І коли ми говоримо про роль української еліти в творенні Російської імперії, при цьому називаємо тільки Феофана Прокоповича, то можна сказати, що Феофан, Феофан Прокопович на початку сімнадцятого століття, після того, як Петро Перший переміг Мазепу в Полтавській битві, був лише завершальним акордом, який уконституював Російську імперію, який запропонував назву поміняти з Московського царства на Російську імперію, а до нього, ну, довгих більше як сто років окремі українські діячі, окремі діячі української еліти обґрунтовували цю концепцію, і Україна, як ми знаємо, жорстоко поплатилася за цю історичну помилку. І якщо підсумувати Е, ті шляхи, які стояли перед українцями напередодні війни Богдана Хмельницького, власне, під, під час якої постала е, новітня українська держава, то українці на той момент мали щонайменше три вибори. Перший вибір був піти на союз з Ватиканом, на союз з Римом, піти на унію, і частина української еліти обрала цей шлях е, на Берестейському соборі, і таким чином е, частина українського суспільства пішла цим шляхом, шляхом компромісу з Римом. Другим шляхом було творити українську незалежну православну релігійну культуру, церкву в опорі на українське козацтво. І цим шляхом пішов митрополит Петро Могила і славетний український гетьман Сагайдачний, який підтримав збройною козацькою силою незалежність українського православ'я. І, власне, цей шлях був найбільш правильним. Однак був і третій шлях – шукати союзу з Москвою. І таким чином українство замість того, щоб консолідуватися у сімнадцятому столітті і е, здійснити історичний е, шанс, реалізувати історичний шанс на витворення власної незалежної держави, розділилося по великому рахунку на три різні напрямки. І було розколото на три, щонайменше на три позиції, які в кінцевому підсумку, якщо дивитися на речі історично, і були основною глибинною причиною поразки козацьких змагань після Богдана Хмельницького і до Мазепи, а не тільки воєнні поразки, які, на жаль, траплялися в нашій історії. Основа була та, що українці з-поміж трьох шляхів, які стояли перед ними, вибрали не якийсь один, консолідувавшись навколо нього, а були розділені щонайменше на три основні течії і таким чином полегшили зовнішнім завойовникам справу упокорення України і справу її завоювання, що обернулося століттями підневільного існування, фактично знищенням українства як такого і відродження власної української справи вперше відбулося лише на початку двадцятого століття після більшовицького перевороту в Росії. І ці всі історичні факти я навів для того, щоб ми зараз добре розуміли, які історичні помилки зробили, зробила частина наших попередників, і яка пересторога стоїть перед нами, щоб ми цих помилок не допускали зараз і в майбутньому. Головний мій висновок полягає в тому, що всякі спроби загравання з Москвою, пошук з ними компромісів, спроба їх використати в українських інтересах, як правило, чи вірніше завжди закінчувалися, що вони використовували нас, знищували нас, упокорювали нас, і ми довгими десятиліттями і століттями були вимушені вести криваву з величезними жертвами боротьбу за відновлення своєї незалежності. Так от, щоб не допускати таких помилок, ми зараз добре маємо собі затямити те, що неправильно робилося в нашій історії, для того, щоб не повторити їх зараз, і особливо, щоб їх не повторили наші нащадки. На цьому у мене все. Дякую. На все вам добре.